Так, ну я не знаю.
Ух ти,
Це дуже Саме за.
ну а я чудо в нас робить.
То
Буду замітати. Так, я давно нічого не робила. Я й забула я.
Кош.
Я вже десять років не мала засідання.
Складаєте.
Так. Забула репетицію провести.
Так, шановні,
Що починаємо?
так можемо починати, я думаю, що якщо комісія в складі, то я не знаю.
Шановні присутні, шановні члени комісії, сьогодні, двадцять третього серпня дві тисячі двадцять четвертого року, відбувається чергове засідання земельної комісії екології, сільського господарства, промисловості, будівництва, архітектури, охорони пам'яток історичного середовища та благоустрою Королівської селищної ради. Всього членів комісії п'ять депутатів. Голова комісії Телешкей, секретар комісії Тиса Людмила, члени комісії Уйко Лушія Йосип, Поладі Михайло і Дорій Артур. Присутні Телешкей, Тиса і Поладі. Дорій перебуває у відрядженні, Уйко Лушій Йосип Йосипович захворів.
Буває.
Засідання комісії Задорожний Тарас Богданович, заступник селищного голови, Феденець Наталія Іванівна, начальник відділу земельних ресурсів, Брич Юрій Іванович, начальник відділу комунальної власності і Брайляк Тетяна Михайлівна, начальник відділу містобудування та архітектури. Документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для ведення товарного сільськогосподарського виробництва та виділення в натурі та на місцевості. І четверте питання про внесення змін в рішення одинадцятої сесії двадцять третього скликання Королівської селищної ради від п'ятого листопада дев'яносто дев'ятого року. П'яте питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки з подальшою передачею в оренду. Шосте питання про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо поділу та об'єднання земельної ділянки. Сьоме питання надання дозволу на виготовлення детального плану території. Хто за такий порядок денний, може маєте якісь е, пропозиції щодо внесення змін або Затверджуємо порядок денний нашої, нашого засідання нашої земельної комісії. Хто за, прошу проголосувати.
Пелешкей.
Пелешкей за.
Кица за. Уйфолоші.
Немає.
Відсутній.
Відсутній. Порабій.
За.
Дорій.
Відсутній.
Так, добре. Так, добре.
Наше засідання правомочне щодо голосів, так що порядок денний земельної комісії затверджений. Так, а зараз виношу на голосування <clears throat> пропозиції е, селищної ради щодо порядку денного для розгляду, а також е, питання затвердження порядку денного, не порядку денного, а наших питань.
Пройтися по цих питаннях з порядку денного.
Значить, приступаємо до розгляду першого питання. Перше питання у нас затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Заяви, пакети документів всі присутні у нас. Якщо хтось хоче, має якісь пропозиції чи має якісь зауваження, прошу, можна взяти пакет документів кожної особи окремо і розглянути. Ілляш Наталія Йосипівна, мешканка Ужгород Можайського, на земельну ділянку площею нуль п'ятнадцять за адресою вулиця Шевченка, один. Земельна ділянка за адресою Веряця, Тисова, шістдесят п'ять. Громадянка Чернянчук Катерина Федорівна, мешканка ес ем те Королево, вулиця Київська, земельна ділянка нуль п'ятнадцять га, Королево, Київська, п'ятнадцять. Громадянка Уйфолуші Світлана Анатоліївна, мешканка Королево, Чапаєва, шістнадцять, земельна ділянка площею нуль п'ятнадцять за адресою Червоноармійська, двісті шістдесят шість, сто вісімдесят дев'ять. Громадянин Келемен Василь Іванович, мешканець села Теково, вулиця Дружби, двісті сімдесят один, земельна ділянка площею нуль п'ятнадцять га за адресою Теково, Дружби, двісті сімдесят один. Громадянин Лемак Федір Михайлович, мешканець ес ем те Королево, Гриньова, дев'ятнадцять, земельна ділянка площею нуль п'ятнадцять за адресою Королево, Гриньова, дев'ятнадцять. Громадянка Онисько Ганна Іванівна, мешканка Сасова, Залізнична, вісімдесят вісім, земельна ділянка площею нуль двадцять п'ять, за адресою Сасово, Залізнична, вісімдесят п'ять, за адресою Новоселиця, вулиця Вакарова, Бурканюка, тринадцять.
Громадянин Горнецький Михайло Павлович, мешканець села Сасово, вулиця Фізкультурна, тридцять сім, земельна ділянка нуль двадцять п'ять за адресою Сасово, Фізкультурна, тридцять сім. Це у нас перше питання. Голосуємо окремо по першому питанню чи зачитую друге питання про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для ведення товарного сільськогосподарського виробництва.
Ні, потім пакетом. Так.
Мова йде про паї. Громадяни, громадянка Панько Марія Петрівна, мешканка Теково, Дружби двісті двадцять один, орієнтовною площею один тридцять чотири га та орієнтовною площею нуль сорок дев'ять, що на території села Теково у порядку успадкування за законом. Громадянка Іванина Тетяна Юріївна, мешканка Гудя Шевченка десять, на земельній ділянці орієнтовною площею три двадцять чотири та кадастровий номер ділянка п'ятнадцять в Текові, площею нуль сорок дев'ять, площею ще раз нуль сорок дев'ять і площею ще раз нуль сорок дев'ять. Я би попросила спеціалістів селищної ради пояснити нам подробніше це питання, про що тут іде мова.
Там успадковані земельні ділянки.
Одному з однів, прошу.
Успадковані земельні ділянки, там документація.
Ага, це успадковані земельні ділянки однієї мешканка Теково, вулиця Партизанська, ділянка площею один тридцять три гектара, громадянка Ковчар Єлизавета Арпадівна, мешканка Теково, земельна ділянка в Текові площею один тридцять чотири га і громадянка Онисько скликання Королівської селищної ради від п'ятого листопада дев'яносто дев'ятого року Бога Йосипа Федоровича.
Да.
Зміна по батькові. Мені так роз'яснили, що нам, членам комісії, так роз'яснено, що це було прийнято рішення п'ятого листопада дев'яносто дев'ятого року ще. І е, по батькові цього Бога Йосипа Йосиповича в одному місці допущена в рішенні помилка, допущена в рішенні помилка, е, по Федорович, не, не Федорович написано, а
Так, у одному рішенні суто технічна помилка. Секретар, який друкував, чи як я не знаю, але дев'яносто дев'ятий рік, двадцять п'ять років тому назад.
так,
В першому пункті одного і того рішення Йосип Федорович, у другому пункті Йосип Йосипович. Тобто треба встановити, що то тотожність, що то так.
одна особа, так.
До матеріалів сесії долучено довідку Д.
У двадцять першому році, у двадцять другому році, ну, напевно, вони там видивилися, що ще не, не доготовлено.
Ще є в них пару ділянок.
Ще пару ділянок, от вони виготовляють документацію, дають нам.
Так, і встановити їм ставку орендної плати в розмірі нуль дванадцять відсотків. Ми всім так встановлюємо.
Да.
Ми з двадцять першого року для Закарпаття Обленерго офіційно затвердили такі ставки в податку.
Прийняли.
Так. Шосте питання про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо поділу та об'єднання земельної ділянки площею шість сорок шість га для ведення товарного сільськогосподарського виробництва за адресою Королево, район вулиці Центральна, на три ділянки площею один. Селищної ради є е, вишукування кожної пустуючої земельної ділянки і виставлення її на аукціон.
Так.
І ця ділянка також розчищена і виставляється на аукціон, просто треба виготовити документацію на неї.
Не вся розчищена, справа в тому, тому вона і ділиться, бо інвестиційна привабливість і ділянка вставляємо на аукціон.
Тут приблизно шість з половиною гектара просто поділено на три частини, тому що може бути різна вартість цієї землі.
Ні, на ну,
Сьоме питання – надання дозволу на виготовлення детального плану території приватного закладу позашкільної освіти, дитяча школа мистецтва, творчості угорського народу Туріпан Канада на земельну ділянку орієнтовною площі нуль двадцять п'ять, селі Теково, вулиця Партизанська, сімнадцять. Мова йде про будинок, який викупили угорське товариство для створення закладу позашкільної освіти.
так.
І цю землю треба їм передати в приватну власність, я так зрозуміла, і змінити, змінити цільове призначення, тому що це був житловий будинок.
Перед, ні. Змінити цільове призначення.
Так.
Житлового будинка на заклад дошкільної освіти.
Угу. Угу. Так, я ознайомила вас із е, усіма питаннями нашого порядку денного, а зараз е, виставляємо питання про голосування. Чи голосуємо за кожне питання окремо? Які пропозиції ваші?
Члени комісії.
Голосуємо пакетом.
Пакетом, пакетом, це наш
Правильно?
Голосуємо пакетом. Добре.
А за цей спадок там буде землі, що?
Що, що?
Там, там спадок, який зачитаний був. Виділиться, а потім до спаду це получає. Як?
То не виділили, там затвердження технічної документації, ми не заслухали. То вже до, до...
То не виділяється, воно вже давно виділено.
Воно вже виділено.
Надання дозволу на виготовлення
То теково.
Там є документи, ми можемо подивитися.
технічної документації щодо поділу та об'єднання.
Ні, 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 не цей, не цей, а там, де ви
А що?
Затвердження там такої.
зачитували, там, де тричі нуль сорок дев'ять, нуль сорок дев'ять, нуль
Типа спадок.
Так, є таке.
той. Ну.
Добра Юрію Юрійовичу, мешканцю Текова, Дружби двісті шістдесят п'ять. І тут є раз, два, три, чотири, п'ять, шість площ.
Це на тридцять
По нуль сорок дев'ять і один три.
Два з них успадковані, то що все.
Два успадковані і один його. То що це?
Тобто три комплекти земельних ділянок.
Вони до кучі виходять як пай у текові.
Так, це паїв текові нуль тридцять три, а до кожного паю є пасовище нуль сорок дев'ять ще окремою ділянкою.
Так, так. Да, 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 да.
Так що це шість.
Це три пакети ділянок.
Три пакети ділянок, два успадковують, пакети ділянок, два успадковуються, один його.
Так. Так. Ну, це скорше всього, я в цій сім'ї добре знаю, тут дідик і бабка робили в колгоспі, це видно два паї.
Є, є рішення суду, все
Так, так.
Ну, рішення суду успадкування пішло.
успадковано, кожному.
Так, так.
Зато три дідо, баба і
Сертифікати, все, все, все докладно.
Михайло Михайлович, якщо маєте бажання, йдіть
Ні, ну
На кожну кожну ділянку.
ознайомтеся.
подивіться.
Добре.
Сертифікати і рішення.
Це три паї. один і три, нуль сорок дев'ять і один пай.
Так, так. Дороблені паї.
Рішення суду. До кожної є сертифікати рішення.
Якщо хтось має бажання, підійдіть і ознайомтеся.
Ну, так роз'яснилося, може, не, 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 не зрозумілося.
Просто воно як дочитується, та видиться, що багато,
Рішення
Да, да, да.
а, а то одна ділянка, а треба про неї багато говорити.
сертифікат до кожної є. До всіх до всіх.
До кожного сертифікат і рішення суду.
Наше рішення було на виділення, надання дозволу і
Оце такий пакет, Михайло Михайлович, три ділянки землі.
Чим такое?
Три по, три по два.
Так. Ну що, голосуємо
Голосуємо.
Юлія Іванівна, спочатку за пакетом голосування, е, секретар записує, а потім вже за самий протокол.
пакетом. Так, а потім
Палишкей Юлія.
за.
Тиса за. Уйфолоші відсутній.
Відсутній.
може бути помилка в сертифікаті, так само як в
Поладій.
За.
рішенні суду.
Дорій відсутній.
Відсутній, так. І, власне, останнє, Юлія Іванівна, голосування.
Зараз виношу на голосування в цілому затвердити протокол нашого засідання від двадцять третього серпня, протокол номер двадцять сім, засідання нашої комісії. Прошу голосувати.
Винести на сесію.
Прошу.
Да, ну, конечно,
Винести на сесію.
Ага.
да, і винести на це.
Так, так. І винести на сесію, на затвердження тридцять четвертої сесії селищної ради восьмого скликання.
Палишкей.
За.
Так, Тиса за. Уйфолоші відсутній. Поладій.
За.
Дорій відсутній. Так.
Всі питання порядку денного вичерпані, затверджені.
Вичерпані, можна пити каву.
Передаємо на розгляд сесії. Дякую вам за увагу і за присутність.
Комісія пройшла як усе. Чітко і змістовно. Ну, які члени такої комісії?
Ну,
Хтось хоче подивитися документи?
ні, ну, не
Дивитися? Е, Так, кажуть, що сам прийшла одного винограду ваша квартира і що, він мені.
Продаж права оренди.
Без папіру.
Ну, мало що не залишали, так не перебачили.
Не, не можна.
Там,
Лише оренду. За аукціоном. Право оренди.
Ну, то що я я на бочки? Та що там хочете? Просто
Корчів ви розхарили. Ну кого возьмемо, ми знаємо, на, на оренду кладемо.
Ну,
Може, це когось знайде. Що у корчу я так і те.
так мені Антон, допустим, дзвонив за ті, що ні, там десь два-три гектари, бо людям бо треба, то я знаю, що, що то там треба.
Я не знаю, що тобі Антон дзвонив. І це ми говоримо два роки за це. А тепер ми на всіх сесіях говоримо, що ті корчі ми будемо виставляти на оренду.
Та іменно йде на бочки та правильно, да?
Як на бочки йдемо справа ті зарості.
Ну.